Аліса, знайомтесь, це пудинг. Пудинг, а це Аліса. Згадався епізод відомої казки Льюїса Керрола «Аліса в задзеркальє». Ось з таким казковим трампліном я увірвався в ваші домівки, щоб приготувати відомий англійський класичний десерт – пудинг, який складається здебільшого на основі вершків, молока, яєць і іноді борошна. Борошна сьогодні ніякого не буде, а головну роль виконує рис. Отже, казка починається. Отже, в окрему каструлю змішуємо молоко і вершки. Пропорція сімсот п'ятдесят мілілітрів молока. Так. І трохи менше вершків, двісті п'ятдесят мілілітрів. Доводимо до кипіння. Пудинг у нас буде з цитрусовим ароматом. Сюди натираємо цедру апельсину. О, пішов аромат. Кухня вже приємно пахне. І, до речі, завдяки цедрі зараз суміш буде набувати приємного кольору. В принципі, ви обираєте, який аромат має переважати. Апельсиновий, лаймовий, наприклад, чи аромат лимону. Але зауважу, цитрусові мають бути добре помиті. Як тільки но закипіло, беремо рис приблизно сто п'ятдесят грамів. Нам знадобиться рис з високим вмістом крохмалю. Круглий. І далі варимо на невеликому вогні приблизно півгодини. І поки вариться рис, накрию зовсім трошки кришкою, я зроблю карамель. Беру посуд із товстим дном. Сюди трохи води. п'ятдесят мілілітрів і вісімдесят грамів цукру. Мішаю. Цю солодку суміш варимо приблизно десять хвилин, але чекаємо, поки вона не почне темнішати і перетворюватись на карамель. О, все, дивіться, який приємний колір. Здається, ми вже готові наливати карамель ось таку формочку, в якій я буду запікати пудинг. Так, пішли, пішли. Бажано, щоб карамель була по всій формочці. Поки карамель гаряча, можна ось так от руками ще попрацювати, щоб карамель рівномірно розподілилась по формочці. А, подивіться, найсолодша формочка в світі. Можна просто все отак от злизати. Але сюди, друзі, у нас буде іти пудинг. Перед тим у рисову суміш я кину перетерте яйце із цукром. Нагадаю, що рис з цитрусовою цедрою варився у нас приблизно півгодини. Я йому дав можливість трошки охолонути. І тепер рисову суміш я викладаю у формочку. Ложкою розрівнюємо, щоб всі закутки були заповнені. О, все! Ага! Гаряче, гаряче. Краще з рушником. О, тепер вперед запікати пудинг. У печі вже сто шістдесят градусів. Ставлю формочку на глибоке деко із гарячою водою. І запікаємо приблизно сорок хвилин.
Мені вже не терпиться побачити, що дістанемо із печі. Я йому дав трошки охолонути. Ось наш пудинг. Але поки що він не у всій красі. Зараз візьму тарілку і спробую його вивільнити. Хоп! Ну, маленький, що там у тебе? Які справи? Це справді казка. А, отак би сидів і дивився. Цікаво, який був пудинг на смак, якого зустріла Аліса у казці. Друзі, єдине зауваження. На випадок, якщо із формочки пудинг не випадає через те, що карамель його там зупинить, а ставте формочку у гарячу воду, і тоді з легкістю він у вас буде на тарілці. А який пудинг виходить у вас? Викладайте свої рецепти в мережах Facebook «Сніданок з один плюс один» і фотки, фотки, фотки в нашому сніданківському інстаграмі. І смачної казки!